Тетяна поклацала канали з пульта. Безнадійно, бо нічого цікавого сьогодні ввечері не покажуть. Тож спробувала знайти якийсь фільм на Нетфліксі та подивитись після того, як вкладе спати малу Катрусю. За вікном вив вітер, підіймалась хуртовина. Цього року зима була на рідкість морозною та щедрою на заметілі. Скоріше б весна, думала жінка. Тоді вона зі своїм чоловіком Ромкою зроблять ремонт у квартирі, яку придбали кілька місяців тому, та переїдуть жити ближче до центру містечка. Там і дитячий садок поруч, Катруся якраз підросте, щоб її туди віддати, та нарешті вийти на роботу. А цей будинок – тимчасовий прихисток. Подружжю нереально пощастило той знайти, бо платили лише за комуналку. Хазяїн оселі приходився давнім шкільним другом сім'ї. Власне, сама хатинка наче нічого, але стояла на відшибі міста, та ще й поблиз залізниці. Потяги грохотять навіть серед ночі. Та квартиранти вже звикли, хоч воно й і неприємно, особливо коли на кухні починає дзеленчати посуд. Ось як переїдуть, мрійливо і частенько міркувала собі Тетяна, тоді все налагодиться. З роздумів про майбутнє життя її вирвав стук у двері. Вона і не зразу той почула. Поглянула на годинник, на пів десята вечора. Хто може прийти до них у таку годину? Гостей ніби не чекала, та й ті заздалегідь подзвонили би. Сусіди? Та ні, люди вони літні, зараз вже або сплять, або біля телевізора, та й стали б вони турбувати в пізній час. Хіба якщо тільки щось трапилось. Наприклад, як от тиждень тому сусідка, тітка Ліда прибігла о десятій вечора, бо під раковиною прорвало трубу, і чоловік ходив її полагодити. Може, і зараз щось таке сталося, припускала жінка. Таня відчинила двері, вже готова сказати, що Рома на зміні і треба викликати аварійників. Але на порозі була не тітка Ліда. На ганку стояв хлопець, ще доволі молодий, йому років двадцять п'ять-тридцять, не більше, і досить високий. Темне волосся, чорні очі, риси його обличчя були тонкими. Загалом вродливий юнак, чимось схожий на Доріана Грея з фільму, що вони з чоловіком дивились нещодавно. Хлопець був у довгому темному плащі. Їй ще подумалось, що він не по погоді якось вбраний.
«Вам кого?» – спитала Тетяна, відчувши раптом якесь занепокоєння, природу якого не могла собі пояснити, але, звісно, намагалася. Ну, хлопець як хлопець, так незнайомий, та вона й сама далеко не всіх тутешніх знає. Може, це черговий сусід, або чийсь родич, або, може, знайомий, що, мабуть, йшов до когось у гості та, видно, заблукав. Щоправда, вже пізненько для посиденьок, але ж люди різні бувають, комусь, може, й нормально. Мозок Тані видавав теорію за теорією в лічені секунди. «Добрий вечір», – приємним голосом промовив незнайомець. Тетяна помітила, як в його очах на мить промайнула неприязнь, коли він кинув погляд на її груди. Не встигла жінка визначитися з реакцією, коли юнак продовжив. «Гарний у вас хрестик». «Дякую. Та ви ж не задля компліментів прийшли, так? Чого вам?» – поспіхом відрізала господиня. Так-так, пробачте, що потурбував. Річ у тім, що я гостював тут у друга, але спізнився на свою електричку. Вирішив повернутися до нього, пересидіти до наступної, що прийде за годину, та, видно, заблукав. Розумію, що вже пізненько для посиденьок, але, гадаю, ви розумієте, що воно бува по-різному, так? Юнак зробив паузу і простодушно глянув їй у вічі. Але той занепокоїв жінку ще більше, адже він ледь не слово в слово повторив її думки. Вона ледь стримувалась від паніки. А на дворі така завірюха лютує, що вмерти можна. Тож дуже вас прошу, пані, пустіть погрітись. Всього лише на годинку, вже навіть менше. А після одразу піду», – наполегливо благав нічний візитер. Жінці було ніяково ось так взяти і грубо відмовити, коли хтось потребує допомоги. Та водночас усе її єство волало про небезпеку. «Мамо, хтось прийшов?» Маленька Катруся визирнула з кімнати. В очах незнайомця спалахнув недобрий вогник. Дівчинка налякано подивилась на нежданого гостя і хутко сховалася за дверима. Тетяна все дивилася на хлопця і не могла збагнути. Живучи біля залізниці вже кілька місяців, вона знала розклад руху приміського транспорту не гірше за диспетчерів і добре пам'ятала, що остання електричка пройшла повз місцеву станцію ще дві години тому, а нової не буде аж до ранку. Якщо хлопець і був у когось, то він мав же там і зостатися на ніч, замість того, щоб шукати прихисток у незнайомих людей. Щось тут явно не те. Тетяна, намагаючись надати голосу якомога більше співчуття, мовила: «Пробачте, я, на жаль, не можу вас впустити. В нас бабуся і так лежить хвора, а на дворі ковід ходить, самі розумієте. Не хочу ризикувати». Жінка демонстративно розвела руками. Аргумент про бабусю, нехай та і вигадана, на думку господині, був залізним. Але хлопець не розгубився.
Ой, не переживайте, вже перехворів. Та щоб вам було спокійніше, я ось тут у коридорчику побуду, біля дверей, бо на вулиці справді дуже холодно, будь ласка, почав він вмовляти. Тетяна напружилась. Вона боялася, щоб незваний гість не второпав, що вдома вона сама з маленькою донечкою. Або щоб він не зайшов у дім силою, просто відштовхнувши її. Так, він худорлявий, але явно сильніший за неї, тендітну жінку. Він і далі благав Таню пустити його в хату, але та набралася мужності і розгнівано рявкнула. «Та кажу я вам ні, що тут незрозуміло, бракувало мені ще чужих людей до себе водити, тим паче вночі», твердо сказала вона. «Підіть на вокзал, там в залі очікування має бути тепло. Успіхів». Не дочекавшись відповіді, вона гряпнула перед ним дверима, а потім зачинилася на замки. Шкода, що не мала більше двох, подумалось їй. Заспокоївшись, Таня почала себе журити за таку грубість. Адже незнайомець не поводився агресивно і тим паче не намагався застосувати силу. Але від нього точно йшла якась загроза. Було у ньому щось лячне. Так, ну його, все правильно зробила. Хай цей дурник голову вмикає, не малий, впорається. Припинила цю внутрішню дискусію з собою і почала готуватися до сну. Набрала ванну, щоб скупати доньку, коли раптом почула її голос з дитячої. «Мама, мама, йди сюди, там дядя за вікном стоїть і кличе мене». Жінка кинулась у кімнату дочки і ледве не скрикнула. По той бік шибок був той самий хлопець. Як з'ясувалося пізніше, він прохав дівчинку пустити його в дім, коли матуся ляже спати. Тетяна відчула, як по спині прокочується холод. Чоловік прийде з роботи лише вранці, а тут цей навіжений, і невідомо, що в нього у голові. Таня прикрила собою Катрусю і, зібравши докупи всю свою сміливість, стала кричати. «Ану пішов звідси, придурок! Зараз чоловіка розбуджу, він у мене військовий, від тебе й мокрого місця не залишиться». Тетяна додала ще кілька лайливих слів, що їй було невластиве, тим паче при дитині. Але вона сподівалася, що так вдасться, якщо не прогнати божевільного, то хоча б налякати. Обличчя незнайомця перекосилось від злоби, і на хвильку їй здалося, що той розіб'є скло та влізе до них через вікно. Але, на диво, все минулося. Хлопець пішов із двору геть. Хоча пішов не зовсім те слово. Він як наче плив трохи вище над засніженою землею, а біля хвіртки ніби розтанув у темноті зимового вечора. Наступного ранку їхній район аж гудів через страшну звістку. В одному з будинків знайшли мертву жінку. Дивним було те, що вона лежала посеред хати знекровлена, із двома отворами на шиї.
Друзі, якщо вам подобається цей проєкт, підтримайте його гривнею. Ставайте нашими патронами і патронесами. Завдяки вам Морок розвиватиметься та шеритиме україномовний жах мережею ще завзятіше. Посилання на наш Patreon в описі під відео. Мороку всім!